І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Денстер на ЙС-7, карта Форт. Ну що ж, до бою. Так, ну це така, я бачу, фортеця, так, бо я ще не докачався до цих рівнів, щоб грати на цих картах, я ще про них. Це такий пробний буде у нас запис реплею від підписників, бо один з поважних та чудових підписників написав, що я зіграв крутезний бій на ЙС-7, коли дивився, як я грав World of Tanks Blitz. І <laughs> я йому написав, а надсилай мені, і твій реплей вже вийде, якби, ну, один із перших вийде. Ще рубрика не розпочинається, до речі, хоча ви можете надсилати, бо я їх позаписую, а потім вже як я дам оголошення про початок нової рубрики World of Tanks Blitz реплей від підписників, тоді ваші відео, ваші бої чудові та цікаві, епічні, бажано, вийдуть першими на YouTube. Так, ну і поки я розповідав тут чудові та цікаві історії. До речі, я вже зрозумів, як записувати ці бої, так, я зрозумів, як ваші реплеї, які ви мені надіслали. Я потім розповім, як надіслати реплей, так, все буде в тому відео, де буде повідомлення про початок нової рубрики. І знову ж, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, наш герой настріляв 914, 940 натанкував. Бачимо, що, ну, така карта, я так розумію, тут розвалені фортеці якоїсь, так? І якщо багато тяжів, то всі сюди з'їжджаються. Ну, ПТшки, тяжі всі сюди з'їжджають. Якщо є СТшки і ЛТшки, то, напевно, вони десь можуть по колу об'їхати і навіть заїхати, так скажемо, в задніще суперників. А у нас дуель на дуель із Є сотим, Є сотий вже не хоче битися. От просто він не хоче, він знітився. Він виїхав, думав на такому броніщі, у нас також броніще. Хоча Є сотий, ми знаємо, що великих, наприклад, танків, то він, ой, тут обережно БЗ може прихлопушити. Підхлопушує, до речі, дуже боляче, багато ХП втратив. Ну тут такі зразу зарубіще, правда? <laughs> Тут я навіть не встигаю свої чудові та цікаві історії розповісти. І я думаю, що Ісото вже буде перехлопушений. Чудово. Чудовий постріл. Вогонь на враження. Один ворог знищений, так? Ну, наскільки я розумію. Оця шкала зверху показує, що, типу, саме більше настріляв, так я розумію? Також мені подобається, що WoT Blitz показує перезарядку наших братішів. Ще б показувало перезарядку суперників, взагалі було б крутезно. Ну і БЗ, помститися за той підступний постріл. Окей, другий ворог прихлопушений. 3646 нахлопушено. Я вибачаю, що трішки запиняюсь, ну перший такий пробний запис, так, тож мені тут якби <laughs> не... Там я все звик, так, там все звично, тут мені не все звично, так що Десь буду трішки запинати. Вафентрагер це м'яка ціль. По-любому ми його знешкоджуємо без проблем. Я так розумію, на одних ББХ грав, але є заряджені ще під калібрів 4 і фугаси. Фугаси тут фугасні, до речі, хотів ще спитати, в експертних експертах по WoT Blitz. Чи вони також тут понерфлені? <laughs> Ну тут артилерії то немає, але є фугасні танки. То було б цікаво. Т5 Heavy, наприклад, пограти. І у нас буде зараз епічна дуель на дуель із Т-57 Heavy. Я, до речі, і не побачив, ДЛТшка була суперників весь бій. Правда? Десь вона по колу їздила, але також в неї нічого чудового не вийшло з цього. І 2320 натанковано. 6000 настріляно і 4 вороги знищено. Чудовий бій з чудовим настроєм. Ну і тут після бойова статистика, зразу ж я можу вам подивитися. Можу її подивитися, так? Так, це що показує, до речі? Шкоду все показали. Плата за лігу якусь. Це також ви експертні експерти мені розповісте. 223 тисячі кредитів. Перше місце по настрілу, перше місце по досвіду, я так розумію, і перше місце по знищеним танкам. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.